Здрастуйте, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Влада таланту» та я, її ведуча Марія Ларченко. Сьогодні ми побуваємо на святі, яке просто гріх обділити увагою. Це сорок четверте всеукраїнське свято театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». Що ж таке ці славнозвісні самоцвіти, про які стільки говорять? Програмка каже, що це потужний мистецький і культурний захід, значна подія для України, всеукраїнське свято театрального мистецтва. А ми вирішили створити своє визначення самоцвітів, запропонувавши людям сказати єдине слово, з яким у них асоціюються вересневі самоцвіти. І ось що ми маємо.
Пісня.
Искусство.
Танці.
Духовне таке свято.
Корифеї.
Світло, висота, польот. Бренд.
Театр. Осінь. Україна.
Ось таке визначення. Запам'ятали? Ну а тепер поговоримо про всі події самоцвітів детальніше. Цьогоріч вони розпочалися двадцять четвертого вересня і закінчилися двадцять восьмого. Уже традиційно свято стало грандіозним творчим міксом. Кожен день радував поціновувачів театрального мистецтва виставами на малій та великих сценах Кіровоградського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького. двадцять четвертого вересня глядачі бачили «Канікули Кропа» – моновиставу заслуженого артиста України Юрія Жеребцова, створену за спогадами Марка Кропивницького. «Канікули Кропа» відтворили для глядача фрагмент дитинства корифея Марка Кропивницького, в якому одинадцятирічний малий з нетерпінням чекав зустрічі з цирком, а коли нарешті побачив, то вирішив присвятити себе театрові. У цей же день господарі свята, Кіровоградський театр імені Кропивницького, презентували прем'єру Назара Стодолі за п'єсою Тараса Шевченка. Головний режисер Євген Курман показав усі класичні атрибути епохи, виписаної у творі: щедрий різдвяний стіл, вечорниці, кобзарську творчість, Запорізьку Січ, реєстрове козацтво, Шевченковий рай на землі та досконало адаптував для сценічного формату головні етнографічно-побутові обряди, які супроводжували українське життя доби Гетьманщини. двадцять п'ятого вересня для кіровоградців та гостей міста провів виставу лекцію з методу креативної імпровізації Олег Тарасович Драч, український актор, режисер, педагог, заслужений артист України, один із фундаторів Львівського театру імені Леся Курбаса. З дві тисячі сьомого викладає акторську майстерність у Національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого на другій кафедрі акторського мистецтва та режисури драми. Працюючи начальником відділу культурології у театрі імені Леся Курбаса, досліджує природу творчих процесів людини. Розробив оригінальну освітню методу, спрямовану на пробудження творчого потенціалу актора, режисера, драматурга, метод креативної структурованої імпровізації.
У цей же день, двадцять п'ятого вересня, Полтавський академічний театр імені Миколи Гоголя презентував грузинську «Хануму» – комедію «Водевіль» Авксентія Цагарелі, написану у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Сюжет: збанкрутілий князь, ніби між двох вогнів, опиняється між двох свах – Ханумою і Кабато. Одна пропонує немолоду й негарну, але багату Суліко, а інша – красуню Сону. Жінки плетуть інтриги, щоб домогтися свого. Ось такі грузинські пристрасті показали у своїй виставі гоголівці. двадцять шостого вересня одесити подарували публіці сумну комедію Олександра Марданя «Меню» – історію маленької людини, яка, борючись сама з собою, так і не змогла зробити свій вибір у житті. А театрали Коломийці смішили нічними розвагами з молодим козерогом, історією про те, як подруга без комплексів розважала іншу, тендітну, запросивши для неї молодого хлопця козерога, який обіцяє задовольнити будь-які фантазії самотньої жінки.
Давай. Гей, хлопці, дівчата, та чого ж ви мовчки п'єте? Замовкни, нехай Костянтин Миколайович договорить.
Та я, власне, все сказав.
А! Гей, хлопці, дівчата, та ви закусуйте! Це горілка? Ха, я її навіть не, не відчула. Давай!
двадцять восьме вересня, останній день самоцвітів, закінчився контрастно. Польською трагічною мелодрамою «Стара жінка висиджує» Національного театру імені Івана Франка та старою, доброю і усіма улюбленою комедією «Кайдашева сім'я» Івана Нечуя-Левицького, зіграною акторами Криворізького театру імені Тараса Шевченка. Режисер-постановник, заслужений артист України Олександр Рибчинський, зумів вдало відтворити задуми Нечуя Левицького і показати, що не зовсім смішними насправді є чвари у родині Кайдашів, акцентувати на глибині проблематики твору.
Поможи, Боже, скінчити нам те діло, що ми почали. А ти, невісточко, чуєш, як будеш свекрові і,
І свекрусі.
і свекрусі покірненька, то буде у тебе й голівонька веселенька.
Ой, даруй же, Боже, щоб ти, моє серденько, була здорова, як вода, цвіла до віку, як ружа, щоб прикрашала мою хату, як зозуля садочок.
Пий он уже, зозуля, куєш.
Ви, мабуть, помітили, що двадцять сьоме вересня я пропустила. Так, вам не здалося. Це зроблено мною зумисне, і зараз ми, ніби машиною часу, помандруємо в цей сонячний день. двадцять сьомого вересня на малій та великій сценах Кіровоградського театру імені Марка Кропивницького виступали житомирські та херсонські актори.
Это была Снуки?
Ты догадливый, Снуки. Здравствуйте, позовете Джимми, когда будет, извините.
Ну и ты, ты даже не счел сказать нужным, что спрашивают меня?
Я избавил тебя от неприятного разговора.
Ну, ну и... В конце концов, я сам мог сказать, что меня нету дома.
Ну ты болван, Джимми. Ну как ты сам мог сказать, что тебя нет дома? Ха, глупости.
А на хуторі Надія вже традиційно вирувало свято корифеїв. На воротях, щоправда, не в червоних чоботях, гостей привітно зустрічали господарі, організаторі, керівники свята, директор Кіровоградського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького Володимир Володимирович Єфімов та головний режисер Євген Васильович Курман. Доброго дня, Євген Васильович.
Доброго дня, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що для вас це свято? Ну, це таке банальне питання, але все ж. І що змінилося цьогоріч порівняно з попереднім роком? Що тут змінилось в організації, в програмі в самій?
Мені часто задають питання, я, е, от саме, що змінилося. Але я скажу, що е, зміни – це якраз не мета. Навпаки, від року в рік існує логіка розвитку цього свята, і це єдиний такий поступальний процес. Це свято театрального мистецтва, і театр представлений тут усіма своїми видами і всіма своїми жанрами. Ми знаємо, що є дев'ять муз-покровительок е, мистецтва, і от кожна, так би мовити, муза має тут своє втілення в творчому, е, в творчій роботі.
Ми знаємо, що з минулого року така традиція започаткувалася. Кожен рік це а, якогось підход, проходить під іменем якогось діяча театрального. Так, цей рік це...
Рік Марії Костянтинівни Заньковецької. Ми е, прославляємо цю геніальну актрису, ось, і переглядаємо, от як зараз, ось як зараз. Провідна актриса нашого театру, вона теж Заньковецька, тільки цього часу, цього року. Ну, не цього року, а цієї нашої доби.
Зараз розшукаємо актрису в образі Марії Заньковецької, на яку нам вказав Євген Васильович. Ви е, граєте сьогодні когось з корифеїв? Можливо, ви Марія Заньковецька, знаючи ваші вокальні дані?
Так, так, ви вгадали. І не тільки Марія Заньковецька як актриса, я граю її улюблену роль з вистави «Назар Стодоля» Галя. В неї було дві улюблені ролі – це Галя та Наталка Полтавка.
сорок чотири роки. Погодьтеся, для такого фестивалю цифра немаленька.
Я в театрі сім років і сім, сьомий раз я на цьому фестивалі.
Хочу зізнатися, що це вперше в моєму житті.
Перший раз.
Мабуть, десятий.
Я на цьому святі вже третій раз. Е, жалкую, що тільки три рази, тому що, е, дивлячись, наскільки три роки назад не було стільки людей, як зараз.
На самоцвітах я навіть уже не пригадаю, скільки разів я була, оскільки я дуже люблю цей захід.
Що чотири чи п'ять зараз я вже не пригадаю, але не можна сказати, що хоч одне свято схоже на друге.
Треба відмітити, що і для новачків свята, і для людей, які приїздять сюди традиційно, організатори розробили ось таку зручнющу програмку-карту, яка допомагала орієнтуватися в місцевості і усюди встигати. Дуже багато людей цього року, навіть таке враження, що більше, ніж попередні роки.
Це добре, це добре, значить, те, що ми робимо, є на це попит в людей, люди потребують такого ось вияву мистецького. Тому ми, ми завжди, і ми завжди будемо все робити можливе для того, щоб кількість глядачів збільшувалася, збільшувалася. Стільки, скільки хутір Надія може прийняти гостей, він буде приймати.
Як бачите, програма була досить різнобарвна, кожен міг знайти щось для себе. Любителі народного мистецтва та яскравих сувенірів могли милуватися витворами народних майстрів прямо по дорозі від автобусної зупинки. Для шанувальників солом'яного плетіння на центральній алеї жваво працювали майстрині.
Ангелочки, черевички, солом'яні капелюхи. Хто бажає, може підійти і повчитися. Плетінок. Ну, тут у нас оберіги є представлені. От, капелюх – це завжди людину супроводив в літню пору року, люди від сонця могли захиститися. Такі капелюхи носили корифеї українські.
Активно працювали майданчики театру «Резонанс» та лялькового театру, а також студія «Маска». На вході гостей тішили віртуози з музичного майданчика.
На меморіальному майданчику, що біля пам'ятника Івана Карпенка-Карого, до речі, засновника цього хутора, традиційно відбувалися читання, присвячені пам'яті корифеїв. Усі ці майданчики працювали ще до початку офіційних заходів, а урочиста частина розпочалася з нагородження театральних аматорів-учасників конкурсу «Театральна весна». Вони всі презентували свою творчість глядачам на літній сцені. А паралельно з аматорами виступали і наші професійні актори. Якось Марія Заньковецька сказала, що театр – це загадковий сфінкс, ім'я якому публіка. Ви бачите, скільки публіки тут зібралося сьогодні, а зараз біля літнього майданчика хутора Надія. Отож, цей сфінкс живе і процвітає.
Горілку не вміла пити. А у нас там була така привітлива молодиця Мотря Червониха. Та все просить мене випити, та боже ж мій як? Я глядь на свого діда. А він, о, так, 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 отак крутить головою. Думаю, то він сердиться, що я не п'ю. Я тільки чирк, чарочку з тарілочки, тільки хиль, випила, сижу, пишаюсь.
Вересневі самоцвіти насправді унікальне дійство, яке збирає усіх, незалежно від віку, статусу і професії. Тут, як то кажуть, усі рівні.
Приїхало багато гостей, і письменників, і театральних е, діячів.
І для найменших розваги знайшлися, і для дорослих людей, і місцева влада знайшла для себе щось цікаве та близьке.
Дуже приємно бачити, що скільки людей відвідують це свято, а сьогодні, я думаю, що як ніколи в ці такі часи непрості для нашої України, коли чобіт російського загарбника Путіна ступив на неньку України, сьогодні відчуття гідності українцям якраз тут. І хутір Надія – це джерело творче, джерело українське. Тому, я думаю, і це оцінили люди і прийшли. Це тільки початок, хоча й сорок чотири роки, це початок українського. Якраз джерелом того є творче мистецтво, тому що творче мистецтво, воно розкриває українця, розкриває Україну в цілому для всього світу. І не випадково ми йдемо в Європу, і я думаю, що Європу ми відкриємо і тут, у нашому хуторі Надії.
Театр я досить часто відвідую, особливо коли я проживала останні роки в Києві, то е, театр Лесі Українки, Івана Франка. Ну, якщо я е, кілька тижнів не побуваю в театрі, то тобі вже чогось насправді не вистачає. Але хочу сказати, що ну, це не остання вистава, яку я бачила, але як, ну, якій я хочу зараз заспівати дифирамби і сказати, що одна із найкращих вистав, побачених мною, це, звичайно, Назар Стодоля. І цей акторський склад, особливо молоді наші актори, які ну, не поступаються, а гідно продовжують традицію наших корифеїв, це свідчення того, що український талант, українська генетика, вона була, є і буде.
І представники з Міністерства культури сюди приїздять.
Якщо подивитись на сьогоднішній український музично-драматичний театр, він дуже сучасний. Там йдуть вистави, це дуже великий діапазон цих і п'єс, і драматургії, і режисерів, і режисерських шкіл, до речі. Тому е, я люблю театр, який є справжнім театром. Будь-якої спрямованості, але лялькова вистава, коли вона чіпає, або будь-яка, будь-яка, коли ти дивишся не як фахівець, а просто дивишся і не можеш відірвати очі від сцени, від акторів, і не розглядаєш мізансцени або ще оформлення, тоді я можу сказати, що це справжній театр.
І для людей з обмеженими фізичними можливостями дістатися сюди не проблема. Завдяки старанням керівника громадської організації «Серце матері» Людмилі Шукруті та іншим небайдужим людям.
Хочу зізнатися, що це вперше в мого, в моєму житті. Для мене це не тільки свято, це справжній такий епізод дуже значимий в моєму житті, тому що це село я проїжджала, мабуть, усе життя повз нього, бо ми їздили до бабусі в село. А сьогодні ми вперше сюди попали. Завдяки, мабуть, добрим людям та серце матері нашій організації. То я побачила це все своїми очима, і я, ну, я в захваті, це нічого не сказати. Дуже зручно зараз стало відвідати наш театр імені Кропивницького, тому що там Не тільки дуже гарний такий ремонт був проведений капітальний, а тому що завдяки цьому капітальному ремонту ми вже можемо, цей, цей театр став доступний, а, тому що це вже європейський рівень, це вже доступність така для всіх категорій населення, і тому ми дуже часто буваємо в нашому театрі. А оця колиска корифеїв – це для нас справжнє відкриття і справжнє таке диво на все життя.
Самоцвіти приваблюють і творчу молодь.
Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, була дуже багато разів, особливо з театром «Резонанс» в їх трупі, а також зі школою своєю була, своїм класом, тому ну, кожен рік я тут. А якщо чесно, то як глядач мені не подобається. Я більше люблю як актриса, якщо чесно.
Сюди приїжджають колективами, компаніями і родинами. Тільки на самоцвітах через яскраве народне вбрання важко зрозуміти, де гості, а де артисти. І тільки на самоцвіти господарі одягають своїх улюбленців у вишиванки й шаровари. Хто придумав, хто пошив оцей чудний костюм оцю, оцьому чи оцій балу?
Ну, это мальчик Балу. А, Мы не шили, мы его покупали, но мы любим в нем ходить. Мы были на параде вышиванок, мы вот везде в нем ходим, привлекаем внимание, и он любит. И как настоящий патриот, конечно же, у него в гардеробе должен быть такой замечательный костюм.
А хазяйка не в вишиванці і не в вінку. Ну ж, ну що ж це таке? Чого сама вінок не наділа? Чого?
Я забыла.
Отож, самоцвіти, вони для кожного свої. Комусь видовище, а комусь і виступ. Хтось обожнює театр, а декому цікаво просто побувати в гущі подій.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна наше море, про мій милий рідний край. Край, мій рідний край, пісенний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінка, моя земля.
Тут буваємо з дитинства, тобто це наші рідні місця. Працюю я в Миколаївській школі, тут же їжджу з Кіровограда. Ну, ми сьогодні сімейно вирішили відпочити, <laughs> прийти на свято.
Але вересневі самоцвіти – це наше рідне, неповторне, це те, що вирізняє нас з-поміж інших регіонів України. Це наша гордість. Як приємно, що в епоху інтернету і надсучасних технологій людству все-таки потрібне справжнє класичне мистецтво. Сьогодні ми побували на святі душевності, краси і талантів. З вами була програма «Влада таланту» та я, її ведуча Марія Ларченко. Скоро побачимось!